Продовження цієї теми хотілося б, ми вже давно хотіли робити цей матеріал, і нам вдалося все-таки це зробити. З 2011 року в УЄФА працює так званий проект, який називається «Фінансовий фейр-плей». Нас постійно, наші клуби постійно ним лякають. І от Олександр Золотогорський вирішив розібратися, чим же ж він страшний для українських клубів, і для цього зустрівся з керівником проекту УЄФА, який якраз відповідає за дану ділянку роботи у цій організації. Давайте подивимося матеріал Олександра Золотогорського.
Фінансовий фейр-плей. Що це? І яким чином він зараз реально впливає на український футбол? УЄФА пишається результатами проекту і наводить такі цифри. Прострочені боргові зобов'язання зменшилися із 57 мільйонів євро до 8. Збитки клубів із астрономічної суми в 1,7 мільярда євро вдалося скоротити понад удвічі.
10 years ago, let's go back 10 years when there was nothing in place.
10 років тому ніхто, окрім, можливо, кількох англійських медіа, не говорив про фінанси футбольних клубів.
Nobody, apart maybe a few English media, was talking about the finances of football clubs.
Ніхто не знав, як влаштовані футбольні клуби. Зараз будь-хто на вулиці розповість вам про їхні фінанси.
Nobody knew what a football club was generating.
Ми уникли короткотермінового планування фінансової діяльності, а це вже абсолютно революційно для футболу, який дуже залежний від емоцій і результату одного конкретного матчу.
Today, the man in the street knows about the finances of football clubs. So you see there has been a shift in the mentality, which is huge. And that shift in the mentality,
Мы достаточно давно уже поднимали вопрос, чтобы, скажем так, восточноевропейские клубы к ним подошли немного с другими критериями касательно финансового fair play. Можно делать какие-то попытки, можно делать какие-то телодвижения в сторону увеличения доходности, но чтобы полностью соответствовать в будущем тем критериям, которые УЕФА хочет видеть, как бы сегодня это сделать нереально вообще.
Сергій Палкін говорить про правила беззбитковості. Цим принципом у нас іноді підміняють загальне поняття фінансового фейр-плей. Насправді ця частина проєкту запрацювала лише з минулого сезону. В ідеалі клуби мають заробляти не менше, ніж витрачають. На практиці існують певні ліміти на видатки. Отже, наразі власники можуть витрачати на 45 мільйонів євро більше, ніж їхній клуб заробляє. У наступних трьох сезонах ця сума зменшиться до 30 мільйонів. І зауважте, інвестиції на інфраструктуру і розвиток дитячого футболу абсолютно не обмежені. Судіть самі, яким чином ці правила зараз зачіпають українські клуби. Яка проблема вписатися у ліміти? Інше питання – фундаментальний принцип фінансового фейр-плей, який діє ще з 2011 року. Клуби зобов'язані вчасно платити рахунки, а боржників у нас ой як багато. І їхні показники ще не враховані в оптимістичні звіти УЄФА.
Football is undergoing these days very particular period.
Український футбол зараз переживає особливий період. Коли ми робимо перевірку, змушені враховувати нинішню ситуацію для деяких ваших клубів.
I mean, the Club Financial Control Body, when undergoing the verification, not necessarily can you know the situations that several of your football clubs, if not all of them.
Зараз критична політична ситуація в Україні, отже, варто говорити про виникнення форс-мажору. У цьому специфічному питанні вважаємо, що треба дати українським клубам трохи часу, дати можливість повернутися до спокійного життя і гри в футбол.
Андреа Траверсо, голова проекту «Фінансовий фейр-плей», насамперед каже про клуби-переселенці. Постійно ставить у приклад донецький «Шахтар». Хоча у чинного чемпіона України, попри всі проблеми із фінансами, усе добре. Просто із українськими топ-клубами УЄФА спілкується напряму. Інші контактують через федерацію. І діалог поки не розвивається. Механізми виходу з боргової ями досі не напрацьовані.
Да, деньги надо платить, если они были записаны, но надо какой-то временной период вот для тех трудностей, в которых находится на сегодня страна, я думаю, что они когда-то закончатся. То есть какая-то реструктуризация этих долгов должна произойти.
Стрімке падіння гривні суттєво зачепило усі українські клуби. А, наприклад, Луганська «Зоря» до того ж втратила важливі джерела фінансування.
Предприятия, которые финансируют, спонсируют, они находятся на территории Донецкой области. Это Дебальцево, Дебальцевский машиностроительный завод, это в районе Донецкого аэропорта, ну и там в Петровском районе города Донецка.
Навряд чи за таких умов можна говорити про якісь магічні рецепти швидкого виходу із кризи. Наш футбол знаходиться на краю прірви і вимагає жорстких і, можливо, непопулярних рішень.
Все очень грустно. Выход какой? Что, естественно, нужно идти по пути снижения расходов. А большая часть расходов — это, конечно же, вознаграждение футболистов, заработная плата и бонусы.
Есть сложности финансовые, связанные прежде всего даже не с тем, что происходит в стране, а с финансовым фэрплеем. Поэтому мы должны изменить немножко вектор и понимать, что если мы будем продавать дорого футболистов, естественно, тогда мы сможем покупать. Значит, мы должны вкладывать деньги больше в свой футбол, в украинцев, наших ребят.
А з іншого боку, хіба це не оздоровлення ситуації більше вкладати у свій український футбол? Хіба по фейрплею ми жили останні роки? Як довго міг тривати космічний рівень зарплат футболістів, абсолютно невідповідний середнім прибуткам громадян? Вважайте, що нині український футбол отримав щеплення від повної фінансової катастрофи. Якщо виживе зараз, можливо, потім про численні борги не буде й мови.